Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зовсім скоро буде Хелловін, тому пропонуємо приготувати шоколадні капкейки-павучки. Вони сподобаються і дітям, і дорослим. Такими капкейками можна здивувати гостей. Вони страшенно смачні та неймовірно милі. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати смачні шоколадні капкейки на Хелловін. Для початку приготуємо шоколадний ганаш, оскільки він має стабілізуватись у холодильнику. Беремо 100 грам молочного шоколаду і 200 грам жирних вершків 33%. Вершки потрібно підігріти, але не кип'ятити, вони мають бути гарячі. Я підігріваю вершки на плиті. Заливаємо гарячими вершками шоколад. Чекаємо приблизно 1 хвилину, щоб шоколад почав танути. Далі перемішуємо і пробиваємо блендером до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник на 8 годин для стабілізації. Тепер приготуємо капкейки. Беремо 80 грам вершкового масла кімнатної температури, масло жирністю 82%. Додаємо дрібку солі і 120 грам цукрової пудри. Перемішуємо спочатку силіконовою лопаткою, щоб пудра не розлетілась по всій кухні, а далі збиваємо міксером приблизно 5 хвилин до побіління і пишності масла. В процесі збивання не забуваємо збирати масло по краях миски, перемішуємо і продовжуємо збивати міксером. Далі додаємо одне яйце кімнатної температури і збиваємо міксером на мінімальній швидкості приблизно 1 хвилину до однорідності. Тепер до борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача і 25 грам какао. По черзі в два етапи будемо додавати сухі продукти і молоко. Спочатку додаємо борошно з какао, яке обов'язково треба просіяти через сито, щоб не було комочків. Перемішуємо лопаткою, вливаємо половину молока, молоко має бути кімнатної температури, і збиваємо міксером до однорідності. Далі друга частина борошна з какао. Знову перемішуємо і вливаємо решту молока. Збиваємо, щоб шоколадне тісто було однорідне, гладеньке і без комочків. Випікати капкейки я буду в ось таких бумажних формочках з павучками. Я купила ці формочки в АТБ. Розкладаю їх у форму, в якій буду випікати капкейки. Далі в кожну формочку викладаю приблизно по одній столовій ложці шоколадного тіста. Тісто виходить ось таке густе, так і має бути. Всього у мене вийшло приблизно 9 формочок з тістом. Випікаю у розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Готовність завжди перевіряю дерев'яною паличкою. Вона має бути суха і чиста. Готові шоколадні капкейки дістаю з духовки і залишаю вистигати на решітці.
Поки вони вистигають, дістаємо з холодильника шоколадний ганаш і збиваємо його міксером. Спочатку ганаш стає рідким, але продовжуйте збивати, і він почне густішати. Коли шоколадний ганаш став густим, залишається чіткий малюнок і ганаш починає сильно накручуватись на вінчики, збивати стає важко, все, зупиняємо міксер, ганаш готовий. Перекладаємо його у кондитерський мішок з фігурною насадкою. Коли капкейки повністю вистигли, то починаємо відсаджувати ось такі шапочки. Далі зверху на кожен капкейк ставимо печиво Орео. І розтопленим шоколадом робимо ось такі ніжки павучка, так як я показую на відео. Також на печиво я прикріпила ось такі очки, які купила в магазині Аврора. Очки я також прикріпила на той самий шоколад, яким робила ніжки павучкам. І ось такі милі капкейки-павучки у мене вийшли. Це чудова ідея для солодкого столу на Хелловін. Тому обов'язково приготуйте з дітками такі страшенно милі капкейки-павучки. Вони дуже смачні, шоколадні з шоколадом, все як люблять діти. А ми дякуємо вам, що подивилися наше відео і сподіваємося, що воно було цікаве та корисне. І чекаємо від вас лайків та коментарів. До зустрічі!